Союз Франції і Великої Британії може змінити світ. Так вважає Еммануель Макрон. Він та його дружина вперше після Брекзиту із візитом у Лондоні. Мета – закріпити тісніші політичні зв'язки між країнами. Його разом із дружиною Бріжит на військовій базі зустріли принц Вільям та принцеса Кейт. Першим місцем візиту став Віндзорський замок. Там Еммануеля Макрона прийняв король Чарльз третій із королевою-консортом Камілою. Вони взяли участь у традиційній процесії в кінних екіпажах, оглянули почесну варту і обмінялися офіційними привітаннями. Гості також відвідали виставку французького мистецтва з колекції Віндзорів. Наполегливо працюємо, щоб бути поруч з українським народом. Такі заяви від президента Франції у британському парламенті. Він закликав Лондон і Париж до спільної відповідальності за міжнародний порядок. Заявив, війна Р Ф проти України – це загроза всім європейцям. І закликав боротися за стійкий мир до останнього можливого шансу на припинення вогню.
Ми боротимемося до останньої хвилини, щоб досягти припинення вогню, щоб розпочати переговори про побудову міцного і сталого миру. Тому що це наша безпека і наші спільні принципи, які поставлені на карту в Україні. Це можливість європейського миру, яким наше покоління насолоджувалося протягом останнього десятиліття.
Окреме місце в програмі візиту – меморіальні заходи. Президент Франції поклав вінок до могили невідомого воїна у Вестмінстерському аббатстві, а також разом із прем'єром Кіром Стармером до пам'ятників Вінстону Черчиллю і Шарлю де Голлю. Поспілкувалися з ветеранами і зробили кілька символічних світлин. Під час переговорів Франція та Британія підтвердили спільні підходи до ключових питань – оборони, безпеки, підтримки України. А під час неформального спілкування Еммануель Макрон із дружиною потішили себе обіймами з королівською родиною. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Суд відтермінував ухвалення рішення у справі голови фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимира Прокопіва. У апеляційному суді Києва розглядали скаргу на ухвалу Голосіївського райсуду щодо продовження запобіжного заходу. На початку травня Феміда відправила Прокопіва під цілодобовий домашній арешт. На засіданні судді заслухали аргументи сторін і оголосили перерву до чотирнадцятого липня.
Володимир Прокопів майже три місяці під домашнім арештом. Сторона захисту наголосила, що ухвала Голосіївського райсуду про продовження строку незаконна, оскільки суддя не обґрунтувала своє рішення, а прокурор не озвучив складу злочину. Також про своє бажання взяти Прокопіва на поруки заявили міський голова Києва Віталій Кличко, депутат Київради Олександр Міщенко та народний депутат Максим Саврасов. Нагадаю, Володимира Прокопіва підозрюють у сприянні незаконному перетину кордону чоловіками призовного віку навесні дві тисячі двадцять другого року. Сам політик заперечує провину, стверджує, що діяв в інтересах міста під час паливної кризи. Водії виїжджали за гуманітарною допомогою. Адвокати наполягають, що справа має політичне підґрунтя.
Ми знов не отримували, не отримали результату, чому ми всі збиралися в суд. І знову перенесено до чотирнадцятого липня, зараз засідання, і воно не закрите, а просто перенесено. Судді пішли радитись в черговий раз, хоча не було ні нових звинувачень, ніяких додаткової, ніякої додаткової інформації щодо ведення цього діла.
Для мене дивно, чому така велика паузу взяв суд на вивчення цих матеріалів справи, яка з двадцять другого року. Але я не експерт в судовій системі, мабуть, таким чином воно працює.
На вісімдесят третьому році життя помер легендарний композитор, герой України Ігор Поклад. Сумну звістку повідомила його дружина Світлана у соцмережі. Ігор Поклад відомий легендарними композиціями «О, летіли дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Два крила», які він створив разом із поетом Юрієм Рибчинським та іншими. Його пісні співає вже третє покоління артистів. Також Поклад створював музику до фільмів і театральних постановок. На початку повномасштабного вторгнення пережив російську окупацію у Ворзелі. У дві тисячі двадцять першому році його відзначили званням Герой України, а торік – Національна легенда України. Президент України висловив свої співчуття рідним композитора. Його пісні назавжди залишаться з нами, як і пам'ять про видатного композитора та українця, додав Володимир Зеленський. Дух і мотор Майдану, пластун, а від дві тисячі двадцятого року захисник України у лавах Збройних сил Роман Орищенко завжди був там, де гаряче, завжди у перших рядах. Останні роки він воював у піхоті, переходити на безпечнішу посаду відмовлявся, казав, ще не за всіх помстився. другого липня життя Оскара обірвала ворожа авіабомба. На прощанні з захисником побувала Софія Фесік.
Тут українська земля наших батьків, наших пращурів, а також наших дітей і наших внуків. Тому ми захищаємо своє і будемо стояти до крайнього, до перемоги.
Вірив у перемогу, боровся за Україну ще від часів Помаранчевої революції, завжди з усмішкою. Таким Романа Орищенка пам'ятають друзі, колеги і побратими. другого липня російська авіабомба забрала життя героя.
Він не хотів переходити на інші посади, він хотів залишатися на тій посаді, на якій був. А у Романа була одна відповідь: я ще не за всіх своїх помстився.
Засновник «Пласту» на Черкащині, активний учасник Революції Гідності, а від дві тисячі двадцятого року військовослужбовець Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення Роман Орищенко зустрів на Київщині, відбиваючи наступ російських загарбників. Пізніше брав участь у боях за Бахмут і Вугледар.
Його надзвичайно любили як командира, який завжди беріг своїх людей, любив, шанував своїх підлеглих. І Роман досить швидко став командиром роти.
Він дуже гарна людина. За ним хлопці йшли. Всі знали смерть, але за ним хлопці йшли. Він казав, нема смерті, там все буде добре, всі повернемося додому. Так і було.
У дві тисячі четвертому був координатором студентів та активістів, які приїздили на Майдан із Черкас. дві тисячі тринадцятого, коли революція лише починалася, Роман привіз першу звукову апаратуру на Євромайдан і став одним із тих, хто організував самооборону.
Нас було тоді кілька десятків, а міліції навколо нас було кілька сотень. І якби не ця апаратура, якби не початок нашого Майдану, невідомо, чи нас би не відтіснили з цієї площі. Він був мотором Майдану, він був духом Майдану.
Невтомно, винахідливо і з любов'ю до козацтва. У дев'яності завдяки Роману на Черкащині з'явився «Пласт», а нині працює кінний дитячий табір.
Знайти людину, яка настільки горіла власне служінням, настільки вірила в те, що молодь можна виховувати патріотами, дієвими патріотами. Ну, це було, це, це було відкриття.
У нього була романтика ось ця козацька, любов до, до е, козацької легенди. І тому він вигадав проводити пластові табори на конях. І це була його мрія, щоб вчити всіх дітей їздити на конях. І він мріяв, щоб з'явився в Україні пластовий кінний табір, де діти з усієї України могли вчитися їздити на конях, доглядати за кіньми. І в ці хвилини, коли ми тут проводжаємо Романа на Майдані, у Чигирині, відбувається пластовий табір, кінний пластовий табір «Герць», який Роман започатковував.
Ще студентом він керував гуртком у Черкаській міській станції юних туристів. Згодом вчителював. Роботу з дітьми продовжив у «Пласті». Умів знайти підхід до кожного і знав, як змалку розвивати силу духу і патріотизм.
Це такий, який йшов шляхами тих пластунів, який активний у розвитку демократичного суспільства, розвитку дітей, які мають ставати ключовими членами того суспільства, і які патріотичні, розуміють місце України у світі як незалежної держави.
Син Романа Андрій на початку повномасштабного, як і тато, добровольцем пішов захищати країну.
Він переживав. Він казав те, що залишилась сестра, мама, захищай їх, допомагай їм. Вже після того, як вийшло їх вивезти з Києва, тоді я вже долучився до добровольчого батальйону. Це було, про це знав лише батько. І все, що прийшли ми разом, те, що він показав мені, навчив мене, то він був дороговказом в моєму житті і людиною, на яку я особисто рівнявся.
На нього рівнялися не лише рідні. Сотні людей згадують, яким був Роман від часів Майдану і до останнього дня на фронті. Софія Фесі, Корест Пона, П'ятий канал.
Ветерани після повернення з фронту рятують своїх побратимів. У Києві стартували зйомки документального проєкту «Шлях ветерана». У центрі історії громадська організація «Ветеранська хата». Військовим і їхнім родинам вони допомагають відновитися після фронту психологічно, фізично і професійно. І навчають ветеранів ставати психологами, щоб підтримувати побратимів. Більше розповість Катерина Чала.
З Богом.
Перший знімальний день і перший вдалий кадр. За традицією розбивають символічну тарілку з іменами учасників знімальної групи. Попереду зйомки трьох короткометражних фільмів, які об'єднають в документальний проєкт «Шлях ветерана». Кожен фільм – це історія одного військового, його шляху, боротьби та відновлення.
Це фільм про ветеранів, які опановують фах психолога для того, щоб працювати з військовими за принципом «свій до свого». Чому цей принцип виник? Тому що зазвичай люди, які повернулися з нуля, вони не довіряють цивільним психологам, вони не можуть ним розкритися. І саме тому виникла потреба спілкування військових саме з військовими.